Добрий ранок, дітки! Я дуже рада вас вітати. А зверніть, будь ласка, увагу на столик. Що тут у мене стоїть сьогодні? Ану, подивіться. Правильно, це тарілочки. Ви звернули увагу, що ці тарілочки різні. Ця тарілочка називається глибока. Що їдять з глибокої тарілочки? Правильно, перші рідкі страви. А ця тарілочка називається мілка. Що їдять з такої тарілочки? Правильно, другі страви. Та й будь-що сюди можна і хлібчик покласти, і пиріжечки. Малята, зверніть увагу, будь ласка, як прикрашені тарілочки. Подивіться, тут гарні зелені листочки зображені конюшинки. Бачите, це щоб приємно було вам їсти. А на цій ягідки лохини. Подивіться, які гарні. Ось так. Сьогодні ми з вами, малята, будемо ліпити дітки. Все готово у нас з вами для роботи. Є дощечка, клейоночка, є пластилін. А це у нас підставочка, на яку ми будемо виставляти готові виліплені тарілочки. Перш ніж розпочати роботу, потрібно розім'яти пальчики. Я вам пропоную виконати нашу вправу, яку ви вже знаєте. Кулачки, долоньки, пальчики. Покладіть ручки на столик. Кулачки, долоньки, пальчики. Кулачки, долоньки, пальчики. Кулачки, долоньки, пальчики. А тепер гарно, гарно, гарно ручки розітремо. Що ж, приступаємо до роботи. Я спочатку зліплю жовтеньку тарілочку. Спочатку пластилін треба дуже гарно розім'яти. Ось так пальчиками гарно-гарно розминаю. Потім кладу на ліву долоньку, правою прикриваю і роблю кульку. Ось так по колу, бачите, як я? По колу долоньки. Виліпила кульку. Можна ще на клейоночці покатати, підправити, щоб була рівненька.
Ось готова в мене кулька. Тепер, малята, потрібно пальчиком зробити посередині кульки заглибинку. Ось таку заглибинку. Зверніть увагу. А тепер один пальчик в заглибинці вказівний, а великий допомагає прищіпувати та відтягувати краї. І ось так, повертаючи, прищіпуємо і відтягуємо. Прищіпуємо і відтягуємо. Так. Тепер двома руками розправляємо. Ану, яка в нас вийшла тарілочка? Глибока, правильно. Тепер потрібно тут сплащити дно для того, щоб тарілочка стояла. Ось глибока тарілочка для перших та рідких страв. Тепер я тарілочку хочу прикрасити. А прикрашати я буду свою тарілочку ягідками калини. Якого кольору пластилін? Правильно, червоного, такого ж, як і ягідки калини. Я пальчиками відщипую невеличкий шматочок, малесенький зовсім пластиліну. І ось так між двома пальчиками коловими рухами скручую кульку. Ось така в мене вийшла кулька. Тепер я цю кульку прилаштую на край тарілочки і притисну. Ось одна ягідка готова. Тепер я зроблю другу ягідку. Знову трішечки відщипую і роблю кульку між пальчиками. Ось так. Для того ми з вами гімнастику робили, щоб гарно працювали пальчики. Тепер від попередньої ягідки відступаю, прикріплюю другу ягідку і теж її притискаю. Ось уже в мене є дві ягідки. І таким чином треба прикрасити. Ось, малята, погляньте, яка в мене вийшла глибока тарілочка, прикрашена ягідками калини. Що ж, тепер будемо ліпити мілку тарілочку. Я її виліплю з синього кольору. Теж гарненько пластилін треба розім'яти і скачати кульку. Енергійними, гарними рухами притискаю, притискаю. Тільки, дітки, не дуже притискайте пластилін, щоб він не розплющувався. Або в кулеподібної форми шматочок. Ось, ой, яка гарна кулька. А для того, щоб зробити мілку тарілочку, нам потрібно сплющити. Там ми вдавлювали пальчиком, а тут ми сплющуємо. Робимо пласку. Ось, подивіться, такий диск вийшов. І тепер пальчиками по колу я сформую тарілочку.
Ось так по колу, по краю, по краю, по колу. Ось так. Так, вийшла у мене тарілочка мілка. І всередині невеличку заглибинку зроблю, щоб тарілочка не була схожа вже зовсім на тацю. Ось. А прикрашу я цю тарілочку теж горошками біленького кольору. Те саме роблю. Беру, відщипую маленький шматочок, роблю кульку і посередині тарілочки кладу кульку і притискаю. Ось так. Зроблю якийсь візеруночок. Ви можете будь-який собі придумати візеруночок. Наступну кульку беру, кладу на краєчок і теж пальчиком приплюснути. Вгорі, а тепер я зроблю кульку знизу, таку горошинку. Знизу. Так, наступна кулька буде у мене ліворуч. Ось так, ліворуч. І ще одна кулька горошинка буде праворуч. Праворуч. Підправлю мою тарілочку і поставлю мілку тарілочку біля глибокої тарілочки. Ось, будь ласка, подивіться, які в мене вийшли гарні тарілочки. Бачите, малята? Глибока і мілка. Ви можете прикрасити, як вам захочеться, і використати будь-які кольори. А я буду з нетерпінням чекати фото ваших робіт. До побачення, малята!